Вправа 505. Із сіл Квіткове і Казкове, відстань між якими дорівнює 136 км, виїхали одночасно назустріч один одному козаки Шибайголова та Гострошабленко. Шибайголова рухався зі швидкістю 16 км за годину. З якою швидкістю їхав Гострошабленко, якщо козаки зустрілися через 4 години після виїзду? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, наскільки змінювалася відстань між цими козаками щогодини. Ну, якщо вони зустрілися, то це означає, що вони пройшли разом усю цю відстань. Вони пройшли 136 кілометрів разом за 4 години. Якщо ми 136 поділимо на 4, ми дізнаємося, наскільки зменшувалася відстань між ними щогодини. Отже, записуємо тоді. Перша дія. Нам треба 136 поділити на 4. І це дорівнює. Давайте будемо куточком ділити. Записуємо 136, що ділиться на 4. 13 поділити на 4 це буде 3. 3 на 4 це 12. Віднімаємо. Залишок буде 3 мінус 2 це 1. 1 мінус 1 0, попереду напишемо. 6 зносимо. 16 поділити на 4 це буде 4. 4 на 4 це 16. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді, що це буде 34. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо пояснення, наскільки зменшується відстань між козаками щогодини. Ну добре, тобто для того, щоб вони зустрілися, відстань між ними мала зменшуватися на 34 км щогодини. А за рахунок чого вона зменшувалася? Адже ми знаємо, що Шибайголова, він рухався швидкістю 16 км кожну годину. Тобто, щоб знайти тепер швидкість Гострошабленка, нам треба від 34, бо настільки змінювалася загальна відстань, відняти ті 16 км, які проходив за годину Шибайголова. Отже, записуємо тоді друге. Тоді пишемо 34 мінус 16 І це дорівнює. Ну що ж, можна від 34 відняти 10 і відняти 6. І це дорівнює 34 відняти 10, це буде 24, відняти 6, це буде дорівнювати 18. Так? Ну і записуємо тоді, що це в нас будуть кілометри за годину. Це в нас буде швидкість Гострошабленка. Швидкість Гострошабленка. Ну що ж, добре, швидкість ми дізнались. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь 18 кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.